Пішли. Такий чистік, він дуже круто тефлони, різні поверхні. Миє 23 гривні.
23 гривень.
Так, далі для тефлону у нас 123 гривні. Це така ж сама.
Вот там ціна.
Батарейки Duracell 4. Кстати, їх дуже часто підробляють, у нас лише і виключно оригінал 118,90. Білизна ось така велика, літр 700. Уявляєш, вона все коштує у нас 69 гривень.
Нічого собі.
Ну, вона реально дуже крутий концентрат.
Це булочки дороже стоїть даже.
Розумієш? Дорожче кава напроти в кафешці.
Да, да.
170 гривень. Ось таке, бо це саме ліпше качество.
Ну, це мочалка, как раз я помоюсь, я буду білий, так що люблю друзі.
Maxi Power літровий із губочкою такою спеціальною в подаруночок. Всього 99,90.
Ого, це копійки.
Зубні пасти. Я тобі показую. Дивися, ось така Aquafresh, сама їхня новинка, 90 гривень.
Ну,
Велика, кстати, вона йде, по-моєму, 100 грамова. І є ось така лака лутовська.